Друзі, є можливість зараз презентувати вам ось цей продукт. Q-ензим він називається, або к'ю десять. Багато про нього говорили, багато про нього розписано. Це енергія самої клітини. Я вам хочу сказати, що без цього повноцінне користування вашим тілом буде неефективне. І саме головне, ви від цього тіла не отримаєте задоволення. Хочу єдине, що сказати про цей продукт, все остальне ви можете прочитати, науковці вам там багато чого напишуть, дуже за розумними словами, але я вам хочу сказати, що компанія Premium International отримала за це Нобелівську премію. Тому незалежно від того, де і що було на ринку, саме цей продукт був оцінений науковцями світу найвищого гатунку. І сьогодні ви маєте можливість в міцельованій формі, це краплі, котрі ви попадаєте, попадають в воду, розчиняється жир, розчиняється у воді. Унікальність Fitline саме в тому, що все, що ви п'єте саме у продукції Fitline, воно є водорозчинне. І жири в тому числі. Тому напишіть, як довго ви п'єте, може щось подібне ви п'єте, і які ви маєте результати.